Сполучені Штати Америки, як придбати власне житло. Інфа цікава чи не цікава? Попереднє відео розповідав, з чого почати. Зараз ми дійшли до loan officer а. Маю в Міннесоті, в Міннеаполісі loan officer а. Це людина, яка готує вас до того, щоб взяти кредит. Звати його Tim Petrenko. Кращий з кращих. Я спілкувався, у мене не такий великий досвід з ними спілкування, але близько трьох людей я пройшов на собі, розказав їм свої кейси і обрав Тіма. Тім вообще папин красавчик. Класно, чітко, все спокійно, по поличкам розкидав, сказав, де я знаходжусь, куди мені потрібно рухатись, що мені потрібно покращити, щоб мені дали той кредит. І що саме головне, розказав мені про програму First Generation. Це програма купівлі власного житла. Американський уряд може дати тобі до 30, до 50 тисяч доларів на власне житло. Але це розкажу в іншому відео. Про loan officer а. Тім Петренко, Міннесота, Міннеаполіс. Кому потрібен контакт класного loan officer а. Я з цією людиною працюю особисто. Я ним максимально задоволений. Чоловік конкретний, чіткий і відповідає моїм очікуванням до клієнтоорієнтовності. Тому, Тім, тобі дякую за допомогу, друже. Нижче тут лишаю посилання на Тіма. Так що, якщо що, переходьте, пишіть, скажете від мене. Я думаю, зробить вам вообще супер класні умови. Все, по loan officer у пройшлись. Тім, тобі дуже дякую. Рухаємося далі.